Мирного, натхненного і світлого, дай Боже, дня четверга. Товариство, вітаю вас знову, наш садочок тут біля парафіяльного будинку після файного такого поштовху праці. Мені трошки язик заплітається, вже робота вибрала своє, але файно. Потішишся, коли щось знову помітно робиться. Сьогодні діти нас навчають, то Андрій косив траву цими днями і смішно косив, бо ми йому купу разів пояснюємо, коли йдеш з косілкою, то потім, коли береш новий ряд, нову смужку трави, то треба, аби колесо ще йшло там, де ти вже покосив. Бо якщо колесо йде чітко лише там, по новій смужці, де ще трава росте, то ти тоді пропускаєш і лишаються такі чубчики смішні, і негарно виглядає. Трава покошена такими смужками непотрібними. І ми йому пояснюємо і пояснюємо, а він ніяк не розуміє. А потім я собі думаю, а який би я висновок з цього зробив? І я побачив себе, коли якби є якась справа, яку я ще не довершив, або яку я ще повністю не освоїв, але я вже максимально стараюся перестрибнути у сферу чогось нового. І добре би було, аби ти вивчаєш щось нове, але лишитися ще бодай одним колесом ще на старому, аби воно ліпилося одне на одно, аби перекривало одне одного і мало таку єдність. А не ти ще стару сферу не завершив, а вже почав нову, а між ними якась прогалина, а між ними якась порожнина, або щось дивно незрозуміле, щось стирчить, щось неясне, щось невідомо в котру сторону хилить. <clears throat> Тому, брати і сестри, старайтеся, бо ми ж покоління українців, ми взагалі народ українців, яких з давніх давен сам Шевченко закликає, що свого нам треба не цуратися, але й чужого навчатися. Ну то, власне, оцього свого, то нехай це буде оте, в чому ти є зараз, то одним ще колесом будь на ньому, коли будеш вивчати чогось чужого, або чогось наступного, або чогось цікавого, інтригуючого, захоплюючого, то ще все ж таки, аби одне колесо було на цьому. І тоді воно гарно будується, як ступеньки, як сходинки, одна на одну, і вони в'яжуться, і тоді і в голові, і в серці воно має якесь об'єднання, і воно має якусь підпору, і не вистрибує кучеряво, незрозуміло куди і незрозуміло звідки. Тому дякуємо Андрію за такий урок косіння, і навіть з такого уроку можемо для себе витягнути щось корисне і добре. Тому будьте благословенні цими днями, боріться за перемогу кожен день чином таким, яким у вас виходить найкраще сьогодні. І нехай благословіння Боже з вами буде, і не опускаючи руки, Тримаючися трошки за те, що вже було дотепер, входьмо у щось нове, до чого нас тягне серце, і надіємося, до чого нас кличе Господь. Майтеся файно, мир вам!